Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, щось похрустує під ногами. Якась крупка випала. Не забілило, не забілило. А так, трохи-трохи. <laughs> Навіть не припорошило, а попорошило. Сьогодні 30 грудня 2024 року, понеділок. Останній понеділок цього року. Останній робочий день цього року. Завтра і післязавтра ми будемо вихідні 31 і 1. Тому <laughs> якось і понеділок, і п'ятниця разом зійшлись докупи. Людей ще мало. Пів на восьму, ну може вже без 20, скільки я відійшов. Сьогодні вирішив піти пішки через парк Перемоги. Останній день робочий року. Так відсвяткувати вирішив. Пройтись. Так, як пройшла ніч в Харкові? Ну, ніч <clears throat> непогано. Гучних вибухів не було, це гарно. Тривоги були. Вчора і позавчора навіть тривог не було. Ну, тривога, відбій був. Так що все гаразд. Молоко привезли в Агромол. Будуть люди купляти і щось готувати до Нового року. Трамвайчики їздять. Життя продовжується в Харкові, незважаючи ні на що. Так, нуль сьогодні. Ну, така не зимова казка, але нічого. Крупка невеличка, все. Пройшлись, прогулялись, подивились. Усім миру, добра, злагоди. Усім легкого понеділка. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої рідні. Пока.